Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Я не уявляю літній сад без гортензій. Їх красиві великі суцвіття можуть прикрашати клумби, починаючи з червня і до самої пізньої осені. Взагалі-то сімейство гортензієвих нараховує більше півсотні різновидів. Але садовими фаворитками стали лише декілька з них. Сьогодні про них і поговоримо. Як на мене, найменш примхливою, але при цьому дуже ефектною є гортензія деревоподібна. Її особливість в тому, що вона квітує на пагонах цього року. Це означає, що ви можете їх в кінці сезону сміливо відрізати, і вже навесні вона дасть нові пагони, на яких і буде квітування. Її не потрібно вкривати на зиму. Також у догляді ця гортензія дуже проста. Її можна посадити як на палючому сонці, так і на півзатінку. На початку сезону, як тільки квіти з'являються, вони мають ось такий салатовий окрас. По мірі розпускання та зміни сезону вона стає спочатку білою і вже ближче до осені ці суцвіття перетворюються на такий рожевий коричневий колір. Як і всі види гортензій, деревовидна також потребує багато вологи. Отож поливайте її регулярно, особливо влітку, коли стоїть спека. Є одна агротехнічна хитрість, як зробити так, щоб суцвіття гортензії деревовидної були великі. Для цього при обрізці куща прорідіть його, залиште лише 10-15 сильних пагонів. Тоді всі сили кущ спрямує саме на них, і суцвіття будуть просто величезні. Друге місце в моєму рейтингу займає гортензія волотиста. Вона також не примхлива, але може похизуватися більшим розмаїттям сортів та кольорів. Вона може бути, починаючи з лаймового кольору, білого, а також всі відтінки рожевого, закінчуючи темно-червоним. Причому ці кольори можуть змінюватися протягом сезону. Вимоги до зростання в неї дуже схожі до гортензії деревоподібної. Її також можна посадити в нейтральному поживному ґрунті, на сонці або у напівтіні.
Квітує вона також на пагонах цього року, отож її не потрібно вкривати. Зазвичай гортензія волотиста має пірамідальну форму суцвіть. Деякі сорти мають величезні суцвіття до 30-40 см. Догляд за волотистою гортензією полягає в декількох процедурах. По-перше, це полив. Вона дуже любить вологу і може рости навіть на трохи заболочених місцевостях. Ну і ще одна надпопулярна гортензія у наших садівників – це гортензія крупнолистова. Мені здається, коли заходить мова про гортензії, саме її і мають на увазі. Але садівники-початківці не одразу розуміють, скільки клопоту може принести ця красуня. А справа в тому, що у гортензії крупнолистової, або як її ще називають макрофіла, або гортензія садова, квітування відбувається на пагонах минулого року. Тому суперзадача для садівників – це зберегти ці пагони. Звичайно, в теплому кліматі з цим проблем немає. Але при наших зимах це справжній виклик для садівників. З осені її необхідно правильно обрізати, щоб зберегти ці самі пагони, а потім правильно укрити, щоб вона не випріла з одного боку, а з другого не змерзла. Одразу подумайте, чи буде у вас час та натхнення цим займатися. Окрім вкривання, гортензія садова вимагає особливого догляду. Вона не любить пряме сонячне проміння, але і без сонця вона буде квітувати погано. Тому їй потрібно знайти місце, де сонце є 2-3 години в день. Особливо завзяті садівники, до яких я теж відношусь, навіть встановлюють спеціальні парасольки або захисні екрани для того, щоб захистити гортензію від прямих сонячних променів. У ландшафтному дизайні гортензії дуже ефектно виглядають у масових посадках. Бордюри або живі огорожі з гортензії одного сорту. Або, наприклад, можна робити ось такі мікси, як тут. Отже, поки сезон квітування гортензії в розпалі, приглядайтесь до сортів та обирайте для посадки у своєму саду. Мені здається, неважливо, що ви оберете, адже вся гортензія неймовірно красива.